Президент Володимир Зеленський звільнив Олексія Данілова з посади секретаря Ради національної безпеки та оборони України. Про це йдеться в указі глави держави від двадцять шостого березня двадцять четвертого року. На його місце Зеленський призначив Олександра Литвиненка, який до цього був головою служби зовнішньої розвідки, а новим головою С З Р став Олег Іващенко. Я ж нагадаю, що Олексій Данілов був тринадцятим секретарем Ер Ен Бе О України, посаду обіймав з третього жовтня дев'ятнадцятого року. Був головою Ради експертів з питань енергетичної безпеки. У дев'яносто четвертому — дев'яносто сьомому роках був міським головою Луганська. За часів президентства Віктора Ющенка у дві тисячі п'ятому році очолював Луганську О Д А. Був заступником голови партії вільних демократів та членом «Батьківщини», від якої був обраним народним депутатом п'ятого скликання. Олександр Литвиненко працював у Головному управлінні урядового зв'язку Служби безпеки України в Департаменті інформаційного аналітичного забезпечення С Б У. Був директором Національного інституту стратегічних досліджень. З квітня чотирнадцятого року по серпень дев'ятнадцятого року перебував на посаді заступника секретаря Ер Ен Бе О. Службою зовнішньої розвідки керував із двадцять третього липня дві тисячі двадцять третього року.